Доброго дня! Сьогодні у нас такий будиночок, пів будиночка на продаж, асфальтована вулиця, магазин в пішій доступності, зупинка теж. Площа ділянки тринадцять соток, є ванна з туалетом в будинку, кухня, газ. Бетонне от таке, забор бетонний, перекриття шифер, будинок утеплений, на пластиком оббитий, доріжка. Тут уже не живуть років три. Криниця, погріб, хліва немає. Ось такий будинок на двох. Ще раз наголошую, розділений на дві сім'ї. Заходимо, така веранда.
Літня, літня тільки.
Літня, вона не отоплюється, велике вікно дерев'яне, оббите пластиком, на полу плитка. Двері, покажу вам двері. Ось такі двері. Заходимо в коридор.
Туди зразу.
Коридор теж оббитий пластиком. Світло, газ підключене. Заходимо вправо. Ванна кімната. Ось така ванна кімната. Стоїть унітаз.
Душова тільки.
Да, тут душова. Сказали, що все тут працює. Повертаємося назад в коридор. Заходимо. Така вітальня, коридор, хто як хоче, так і назве.
Прихожка, да. Туди кухня.
Ось така, щоб мали уяву. Лінолеум. Прямо у нас кухня, газовий котел, бойлер.
Машина стиральна, там місце зроблене.
Вивід є для стиральної машини. На полу теж лінолеум. Ось.
А той лінолеум вже
Повертаємося назад ми в вітальню і заходимо, у нас ще один коридор. Із цього коридору наліво ванна кімната з ванною, але тут потрібно робити на каналізацію свій вивід.
Там не можна робити.
Лінолеум. Ось такий коридор, ще він впродовж довгенький. І заходимо, ось така у нас кімната. Кімната десь п'ять на чотири, якщо не п'ять з половиною на чотири. Поклеєні шпалери. Ось такий будиночок. Ціна будинку шість тисяч доларів. Всі питання обговорюються на місці. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях. Я надам номер власника або людину, яка може вам розказати, показати і відкрити будинок. Хто дивиться мене в TikTok, будь ласка, пишіть в особисті коментарі, тому що в TikTok, TikTok сам видаляє номери телефонів, тільки власні повідомлення. Там вказано мій номер в профілі телефона, можете телефонувати мені, я надам вам номер телефону. Ось такий будинок. Ще раз говорю, що село Денихівка велике, є магазини, міні-супермаркети, поліклініка, Нова почта, Укрпочта, можна знайти роботу, сполучення з Києвом, кожен день по декілька рейсів в Київ і назад, через Білу церкву, по Одеській трасі.
Автобуси проїздом на Київ.
В Тетіїв маршрутка ходить три-п'ять разів на день. Що я ще можу сказати? Дорога, під'їзд асфальтований, школа, два дитячі садочки. Може, ще щось забула. Можна позвонити, запитати. Добре, до нових зустрічей, до побачення.